Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». Війна на сході України змусила вище керівництво держави серйозно змінити своє ставлення до військово-промислового комплексу. Адже без злагодженої роботи цієї галузі реальне відстоювання інтересів України фактично неможливе.
На момент здобуття незалежності Україна отримала у спадок від Радянського Союзу доволі солідний військово-промисловий потенціал. На території колишньої УРСР було зосереджено близько третини усіх потужностей радянської оборонки. На понад 1700 підприємствах працювало більш як 700 тисяч працівників. Виготовлялася величезна номенклатура продукції. Деякі напрями були унікальними.
Хотів би всім нагадати, що за радянських часів Україна була однією з країн в Європі і навіть у світі, яка виробляла найрізноманітніші і досить ефективні системи озброєнь. Три напрями були на рівні світових стандартів, а саме стратегічні ракетні комплекси, основа у місті Дніпропетровськ, бронетанкова промисловість у Харкові і кораблебудування у Миколаєві. Це були закінчені цикли виробництва, які давали Радянському Союзу зразки озброєння, з якими рахувалися в усьому світі. Паралельно в Україні функціонували серйозні конструкторські бюро і центри, які займалися розробкою і виробництвом радіотехнічної техніки, систем радіолокації, засобів зв'язку та управління.
Утім, нововідродженій суверенній Україні подібний скарб тривалий час видавався явно обтяжливим. На зміну відверто мілітаристській політиці СРСР прийшла багатовекторна миролюбна розгубленість початкової доби незалежності. А замість величезних, прямих та прихованих державних вливань в оборонку, економія на бюджетних витратах і малокерований перехід до ринкових відносин. Тоді, на початку та в середині 90-х років, було прийнято багато говорити про конверсію, коли для того, щоб вижити, маючи дуже кваліфіковані кадри та унікальне обладнання, підприємство відмовлялося від продукції, скажімо, для космічної галузі, на користь товарів широкого вжитку. Проте подібний бізнес-маневр вдавався далеко не всім. Частина заводів збанкрутіла та припинили своє існування. Деякі остаточно перейшли на мирні рейки. Решта лишилася на плаву, зумівши переорієнтуватись на експорт. Компаній, які продовжили стабільно працювати на задоволення потреб української армії та виконувати держзамовлення, практично не лишилося. Вже на початку 1997 року кількість українців, що працювали у військово-промисловій сфері, скоротилася удвічі. Нині цей список скоротився ще. На плаву залишилися тільки ті, хто знайшов дорогу на зовнішні ринки озброєнь.
Нинішній оборонний комплекс, то це приблизно 180 потужних підприємств і приблизно три десятка, три, може чотири десятка теж досить потужних приватних підприємств. Це всі ті підприємства, які себе досить спокійно, вільно почувають на світовому ринку і можуть постачати. Безумовно, що це не йдеться постійно про західні технології або технології, які адекватні технологіям НАТО, тому що традиційно українськими ринками були Близький Схід, Південно-Східна Азія і, безумовно, що там конкуренція, також Африка.
Показовою є доля єдиного в Україні заводу, що з-поміж інших цілком мирних товарів виготовляв патрони для різних видів стрілецької зброї, який розташований у Луганську. Після 1991 року обсяг держзамовлення на виробництво боєприпасів почав стрімко знижуватися. У якості альтернативи влада доручила підприємству, що тоді ще мало назву верстатобудівного, виконувати функції монетного двору та виробляти металеві монети жовтого металу номіналом 10, 25 та 50 копійок і 1 гривня. Невдовзі після того, як у 1997 році цю функцію було передано до столиці, було порушено справу про банкрутство заводу. У 2002-му тут було створено закриту акціонерну компанію. Тоді ж встановлено, що протягом останнього десятиліття було здано у металобрухт майже 5 тисяч тонн заводського обладнання, зокрема понад 1600 одиниць механічного та спеціального технологічного устаткування та близько 400 транспортних засобів. Закинуті складські приміщення поступово затоплювалися ґрунтовими водами. Вже у якості приватного завод виробляв спортивно-мисливські та мисливські боєприпаси зі свинцевим сердечником. Також було засвоєно і сертифіковано виготовлення патронів натівського стандарту калібром 5,56 мм. Продукція ЛПЗ поставлялася в Ємен, Конго і Білорусь. Придбавали її й держави, що входять до НАТО – Греція та Польща. Паралельно звідси виходили і сувенірні вироби – медалі, жетони, нагрудні знаки. Утім, попри увесь потенціал та зусилля менеджменту, підприємство прибутковим так і не стало. Ще одним фактором, який ускладнював життя виробникам, було залучення більшості з них до радянської системи кооперації. Тож для отримання кінцевого продукту військового призначення потрібно було з'єднати зусилля багатьох постачальників. У разі розриву цього ланцюга шанс на успіх мав лише той, хто швидко переорієнтувався, міняючи або номенклатуру своїх виробів, або партнерів, водночас шукаючи нові ринки збуту.
Україна завжди була країною комплектуючих. В Україні вироблялися авіаційні двигуни, там, газові турбіни для кораблів там, і таке інше. Дуже багато різних комплектуючих. У нас лише 44 підприємства можуть брати участь у поставках Для військових літаків. А сам літак ми не виробляємо.
Тут доречно згадати про такого гіганта, як Мотор Січ. Нині це акціоноване підприємство і один зі світових лідерів з розробки, виробництва, ремонту та сервісного обслуговування авіаційних газотурбінних двигунів для літаків та вертольотів, а також промислових газотурбінних установок. Продукція успішно експлуатується більш ніж у 100 країнах. Тут працює 30 тисяч робітників, які забезпечують виготовлення і обслуговування 55 типів і модифікацій двигунів для 61 виду літаків і вертольотів. У вітчизняній оборонці позитивні приклади адаптації до нових умов зустрічаються досить часто. Переважно успіх був пов'язаний із вдалими пропозиціями для експорту.
Безумовно, сучасний український ОПК – це водночас і уламок радянської системи, і результат еволюції під час років незалежності, коли на потреби оборони, на потреби українського війська витрачалося дуже мало виробництва, а близько 90% йшло на експорт, на ринок конкурентний з іноземними зразками, і це дозволило зберегти той потенціал, про який ми зараз говоримо, як такий, що може бути, ну, так само, як і сільське господарство, а може наш спорт і культура можуть бути певними локомотивами інноваційного розвитку України.
Найбільш відомий закордонний контракт – поставки 320 одиниць українських танків Т-80УД до Пакистану. У якості яскравих прикладів також можна навести українсько-французько-чешський проект модернізації танка Т-72 до рівня Т-72АГ для третіх країн. Греція отримала у 2000 році десантний корабель на повітряній подушці типу «Зубр». Македонії призначалася ремонтована авіаційна і бронетехніка радянського виробництва. США зацікавилися системами захисту бронетехніки і танками Т-80УД, які придбали у 2003 році у кількості 4 одиниць. Польща виявила інтерес до українських технологій захисту бронетехніки та вертольотів від високоточних засобів ураження, а Бельгія навпаки, таким видом зброї. Так, столичне державне конструкторське бюро «Луч» спільно з бельгійською компанією CMI розробили принципово нову протитанкову ракету «Фаларік-90».
За даними Стокгольмського міжнародного інституту, минулого року Україна експортувала озброєнь на більш ніж 600 мільйонів доларів. В порівнянні з 2013 роком постачання за рубіж скоротилося на 4%.
Найбільше 229 мільйонів було отримано за продані літаки. Бронемашини і кораблі принесли експортерам по 139 мільйонів. Двигуни обійшлися закордонним покупцям у 128, а ракети у 29 мільйонів доларів. Основним покупцем українських озброєнь, незважаючи на війну на Донбасі, стала Росія – 155 мільйонів доларів, двигуни і виробництво літаків Ан за ліцензією.
Другим із 150 витраченими мільйонами доларів став Таїланд, продаж БТРів, танків Т-84 і протитанкових ракет. Третім – Китай, якому на 132 мільйони було поставлено газові турбіни і кораблі на повітряній подушці. Загалом торгівля озброєнням та військовою технікою протягом 2010-2014 років дозволила Україні заробити 3 мільярди 826 мільйонів доларів. Це дозволило нашій країні посісти дев'яте місце в рейтингу світових торговців зброєю. Хоча слід визнати, вдача посміхалася представникам українського ВПК не завжди.
Була спроба виробляти спільно літак Ан-70 для військово-транспортної авіації України, от, і країн НАТО, але в Україні була зроблена велика помилка. Ми занадто розраховували на свій потенціал, а особливо на співробітництво з Росією. Росія нас підставила, оскільки постійно політизувала це співробітництво. А бачачи таку ситуацію, країни НАТО не мали достатньої довіри до України і відмовилися від цього проєкту. Безумовно, нам не треба наступати на ті ж самі граблі, і якщо ми вже будемо говорити про співробітництво з НАТО.
Серед українських силових структур частіше за все нові вітчизняні розробки отримувало Міністерство внутрішніх справ. Наприкінці 1990-х років на озброєння окремих категорій співробітників МВС України були прийняті перші зразки зброї українського виробництва – травматичні револьвери РХ-5 «Ринг» і РХ «Корнет». У грудні 1998 року міліцейський арсенал поповнився пістолетом «Форт-12». Пізніше цей ряд доповнився пістолетом «Форт-14» та ПМ «Форт». Внутрішні війська та спецпідрозділи МВС України отримали рушниці «Форт-500», гранати зі сльозогінним газом «Терен-6», світлошумові гранати «Терен-7» і «Терен-7М», поліцейські кійки «Тонфа». Утім, незважаючи на брак асигнувань, дещо з вітчизняних ноу-хау потрапляло і до армії. Так, Харківським конструкторським бюро імені Морозова спільно з Українським державним науково-дослідним конструкторсько-технологічним інститутом еластомірних матеріалів і виробів були розроблені асфальтоходні накладки для танків і самохідних арт-установок, при встановленні яких на гусеничні стрічки бронетехніка не пошкоджує покриття асфальтових доріг. Всього Міністерство оборони України закупило 4 тисячі таких накладок. На озброєння Збройних сил в різні роки поступили вітчизняні радіолокаційні станції «Зоопарк» П-18МА і П-19МА, «Пелікан» та «Малахіт». Прикордонна служба для спостереження за надводною обстановкою у територіальних водах отримала РЛС «Буревісник». Повітряні сили прийняли на озброєння літак Л-39М1, модернізований варіант навчально-бойового літака Л-39С та модернізовані зразки штурмовика Су-25, Су-25М1 і один Су-25 УБМ-1, а також перероблений для санітарних потреб транспортний літак Ан-26.
Велися серйозні розробки і у напрямку створення вітчизняних безпілотних літальних апаратів різного призначення. У 2008 році було затверджено програму розробки БПЛА на період до 2025 року. Проте успіхи конструкторів неодмінно натикалися на проблеми із бюджетним фінансуванням. Українськими розробниками пропонувалася і модернізована бронетехніка БТР-3, санітарно-евакуаційна машина на базі БМП-1, БРДМ-2Д, Хазар, БТР-4. Завод імені Малишева створив декілька модифікацій танка Т-84 «Оплот», «Оплот-М» та «Ятаган» та силами Харківського конструкторського бюро з машинобудування імені Морозова Т-64 «Булат». Перелік українських озброєних ноу-хау є доволі довгим. Різноманітних пропозицій від українських виробників вистачало. Щось приймалося на озброєння та йшло у серію, щось через ряд самих різних причин так і зупинялося на рівні дослідних зразків.
З одного боку, ми зберегли значний технологічний науково-дослідний потенціал, але ми не змогли налаштувати серійне виробництво. От, оскільки, якщо ми щось і випускали, це були або модернізовані радянські зразки, от, або розроблені вже значною мірою в часи України, які ще не могли суттєво конкурувати на світовому ринку і тому випускалися невеликими партіями.
Ситуація кардинально змінилася після подій на Майдані та початку гібридного конфлікту з Росією. У березні минулого року під владою агресора опинилися 13 підприємств ОПК, що перебувають на території анексованого Криму. Згодом був втрачений контроль над низкою виробничих об'єктів, розташованих у Донецькій та Луганській областях, зокрема той же унікальний Луганський патронний завод. Звісно, ці потужності почали працювати в інтересах противника. Так, днями перший заступник міністра промполітики окупаційного уряду Криму повідомив в засобах масової інформації, що 7 заводів вже увійшли до російського реєстру і отримали можливість працювати в системі державного оборонного замовлення Російської Федерації. Серед них потужні підприємства «Фіолент» і «Затока», а також науково-дослідний інститут аеропружних систем. У відповідь на агресію в Криму та на Донбасі вже навесні 2014 року Україна почала згортати військово-технічне співробітництво із Росією, яке приносило майже чверть усіх експортних надходжень у сфері ОПК. Після розриву коопераційних зв'язків та уходу з російського ринку для українського оборонно-промислового комплексу з'являється все більше аргументів за швидший перехід до стандартів НАТО, адже про необхідність адаптації до них проголошувалося ще у державній програмі реформування з розвитку ВПК України до 2010 року. Процес цей є надто складним і потребує значного часу та зусиль.
Проте він є безальтернативним. Північно-Атлантичний альянс такій трансформації всіляко сприяє. Починаючи з 1997 року укладено більш як 150 контрактів з надання українському сектору безпеки з боку держав-членів альянсу технічної допомоги на загальну суму майже 200 мільйонів доларів. І цей курс буде продовжуватися.
We are going to be establishing a representative office, representation office that will be combining the two offices that we already have in Kyiv.
Центр інформації та документації НАТО, який я представляю, та Офіс зв'язку НАТО.
That is the NATO Information Documentation Center that I represent, and also the NATO Liaison Office.
Ці дві установи після об'єднання у рамках нового представництва будуть продовжувати виконувати свої завдання.
The mission of these two offices are going to continue as is.
Офіс зв'язку НАТО опікуватиметься співпрацею з державними органами України, допомагаючи їм реформувати сектор безпеки та оборони.
They will remain separate and distinct. So the NATO Liaison Office will continue with providing support to the Ukrainian authorities in defense reform and facilitating practical cooperation.
А Центр інформації та документації НАТО активно співпрацювати з цивільним сектором.
And our office will continue to support civil society, take on the public diplomacy function, and now we are also going to be supporting the Ukrainian authorities in the area of strategic communication.
Зокрема, візьме на себе дипломатичні представницькі функції і також допомагатиме українській владі у галузі стратегічних комунікацій.
Альянс ретельно слідкує за тим, наскільки українським партнерам вдається дотриматися раніше узгоджених планів. Так, вчора закінчився візит до Києва представників Міжнародного секретаріату НАТО з метою оцінки виконання Україною річної національної програми. Одним із предметів моніторингу є ступінь просування реформ у військово-технічних питаннях.
Тема військово-промислового комплексу занадто масштабна, щоб розкрити її в одній програмі. Тож у наступних програмах ми розповімо про те, як українські промисловці допомагають армії відстояти нашу незалежність.
Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг під час переговорів з міністрами оборони країн Північної Європи, які нещодавно відбулися в Стокгольмі, привітав зусилля по зміцненню співпраці в галузі оборони між скандинавськими країнами і партнерами. Подальше поглиблення нашої співпраці є логічним та критично необхідним. Це стосується не лише скандинавських країн НАТО і партнерів, але й наших союзників з країн Балтії, зазначив генеральний секретар. Він наголосив, що виклики безпеці, з якими НАТО стикається сьогодні, у тому числі збільшення військової активності Росії на просторі від Балтійського до Середземного морів і страшне насильство на Близькому Сході та в Північній Африці, не лише вплинули на НАТО, але також становить реальну загрозу для північних партнерів Альянсу, таких як Швеція та Фінляндія. Всі, хто цікавиться міжнародною політикою та питаннями безпеки, можуть поповнити свої знання, завітавши на веб-ресурс НАТО, адресу якого ви бачите на екрані. На ньому також працює сторінка Центру інформації та документації НАТО в Україні. Тут ви зможете знайти багато цікавої інформації про співпрацю Альянсу з Україною, зокрема побачити відеоархів телепрограми «Фактор безпеки» та іншу відеопродукцію. Ми рекомендуємо переглянути останні новини зі штаб-квартири НАТО, а також прочитати інтерв'ю з високопосадовцями Альянсу на актуальні теми у сфері міжнародної безпеки. Всі, кого цікавить ця тема, отримають систематизований дидактичний матеріал, викладений у популярній формі. Ознайомитись з аналітичним оглядом питань глобальної та регіональної безпеки можна завдяки електронному журналу НАТО Review.
Це прогнози у сфері безпеки на найближче майбутнє, аналіз сучасних викликів і загроз, розповідь про нову стратегічну концепцію альянсу і багато іншого. Для тих, хто не шукає простих відповідей про НАТО і безпеку. Все і одразу.
Ви дивилися «Фактор безпеки». Нехай щастить. Зустрінемось за тиждень.